В якій порції макаронів буде більше калорій? Тут десять штучок і тут десять штучок. То в чому ж різниця? В цій тарілці макарони альденте, трохи недоварені, тому організм буде засвоювати їх повільніше і візьме з них меншу кількість калорій. А в цій макарони переварені, тому вони швидко почнуть перетравлюватися і швидше підуть у жирові запаси. Скажу більше, краще їх споживати холодними, тоді крохмаль з макаронів буде діяти у вашому кишківнику як клітковина.
Альона, майже все так, як ти сказала, тільки не так. Чому в жирові запаси іде переварені макарони? Не із-за того, що у них збільшується кількість калорій, а із-за того, що у них збільшується глікемічний індекс. Тому що коли ми не розварюємо макарони, у них глікемічний індекс, вони віддають цукор більш повільно, плюс зберігаються вітаміни, наприклад, вітамін В один, тіамін. Коли ми розварюємо макарони, то розварені макарони мають більший глікемічний індекс, швидше приходить цукор в кров, вище глікемічне навантаження, швидше приходить інсулін, і саме цей недовикористаний цукор іде до нас в жирову тканину. Ще якщо у людини гіпотиреоз, то взагалі триндець. По-друге, резистентний крохмаль. Питання резистентного крохмалю: в макаронах немає клітковини. Як ви назвали, що резистентний крохмаль – це клітковина. Це не клітковина. Це саме крохмаль, який не перетравлюється нашими ферментами, тому в неперетравленому вигляді він не іде в глюкозу, він іде в кишківник і харчує мікробіом кишківника. Проте дослідження говорять, що перед тим, щоб резистентний крохмаль утворився, потрібно додати олії кокосової. Я читала такі дослідження саме про кокосову олію. Це стосується рису, картоплі, ну і макаронів, скоріш всього, також. Але треба, щоб днів десять ці макарони простояли в холодильнику. Тобто майже все так, тільки не так.